Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Спершу хочу нагадати, що завдяки нашим захисникам ми в тилу працюємо на нашу спільну перемогу над загарбником. Не забудьте підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Коротко про головне життя мого саду. Розкажу про користь крафтових соків Юрик. Перше і головне на сьогоднішній час – це пройти тест на стресостійкість нашого організму, і в цьому допоможе натуральний березовий з лимоном сік Юрик. Продукт сприятливо впливає на самопочуття та покращує загальний стан вашого організму. Чим корисний березовий з лимоном сік Юрик? Беззаперечно, що березовий сік з львівського лісництва – це смачно та корисно. А в мене на подвір'ї завжди росла береза, яка дарувала свій цілющий нектар не одному поколінню. З давнини люди шанували, поважали і любили березу як джерело цінних і цілющих компонентів. Та найбільш відомим компонентом, який дає це дерево, є сік, який очищає організм від токсинів, підвищує тонус, зміцнює імунітет та допомагає протистояти інфекції. Також сік допомагає впоратися з авітамінозом, весняною депресією. Сік пробуджує не тільки дерево, а й будь-кого, хто п'є березовий сік, зникає втома, поліпшується настрій, справжній еліксир бадьорості, приготований нам в подарунок матінкою природи. Регулярне вживання соку сприяє очищенню крові, виведенню з клітин токсинів, шлаків і продуктів розпаду, підвищенню гемоглобіну. Добова норма до 2 літрів. Березовий сік благотворно впливає на загоєння ран, пошкодження шкіри, під його впливом швидше рубцюються навіть застарілі гнійні виразки. Допомагає понизити артеріальний тиск. Підсумовуємо, даний продукт проводить в тонус нервову систему, що допомагає впоратися з такими проблемами, як хронічна втома, депресія або весняна хандра. Щоб схуднути і бути струнким, як берізка, пийте березово-лимонний сік Юрик. Продукт ефективно виводить з організму вільні радикали, які часто стають причиною появи ракових пухлин. Натуральний продукт заряджає енергією, підвищує бадьорість та є хорошим антидепресантом. В цей нелегкий час, щоб запобігти стресу, дозвольте собі склянку березово-лимонного соку Юрик. Протягом 20 років у мене виробилася звичка пити сік, і вам раджу мінімум склянку натурального соку Юрик кожного дня, і будьте здорові. Натуральний свіжовичавлений крафтовий сік Юрик від виробника. Яблучний, яблуко морквяний, яблуко виноградний, яблуко грушевий, яблуко ананасовий, об'єм 1 літра, 250 мг та 300 мг. В скляній банці, пастеризований, термін придатності 1 рік. Смачно та корисно. Кому було цікаво, підпишись на канал і не пропустиш багато нового та корисного на моєму YouTube каналі. Всім спокійного дня. Слава Україні! Слава нації, яка породила героїв!